В селі Хомутець та в селищі Брусилів були проведені заходи, присвячені Дню захисників та захисниць України для родин наших захисників. На зібраннях звучали слова подяки, підбадьорення, наставлення, також пісні, які виконував молодіжний гурт. А по-особливому лунали щиросердечні молитви за мир, за Україну, за бійців та за їх родини. На завершення зібрань були роздані продуктові пакети. Зі словами вдячності люди повертались до своїх домівок, а ми дякували Богу за добру можливість послужити.